107-й день в Канаді, 28.09.23. І сьогодні я без гарного коментаря, бо моє відео не загрузилось. Не так шкода мого коментаря, як день пропав. Кава без відео. Вчора я пішов купатись і не додивився, відео не встигло загрузитись. Не завантажилось на YouTube, і сьогодні його завантажив. Аж тепер. Заходжу, дивлюсь, вау, не загрузилось, так як Румба каже. То капець. Ну, тут перепрошую. Але сьогодні наступний день. Сьогодні наступний день, зараз буде наступне відео завантажене. Вже перевірю точно, щоб загрузилось. День в мене почався зранку, встав з будильника, так собі повільно, ледве-ледве встав, пішов, підсмажив собі яйця, тости, тостерний хліб з сиром. В цьому тостері класному, що відкривається як мікрохвильовка, там є сир розігрівся файно. Поснідав, зробив собі кави і з кавою поїхав на роботу. Каву пив на роботі. Люблю виходити на дах. Дуже гарний краєвид. Ну, якщо гарний краєвид, якщо чисте небо і видно гори, ну, красота. На задньому фоні оці скелі. Це не просто гори, як в нас Карпати, це скелі. Величезні скелі. І гарно дивиться. Подобається. Так що сьогодні зранку походили. Пообходили технічні приміщення, пішли з Румбою разом в другу вежу, Tower B. І повернулись. І почали підготовку до малювання. Ми пішли скорше, десь 8:30 ми вже пішли малювати, бо багато вже хто поз'їжджав, і квартири були пусті. Сьогодні ми мали десь 4 пустих квартири. Ну і фактично ми сьогодні майже цілий день малювали. Там ті стіни, що були пробиті, я їх вчора заробив, зашпаклював, сьогодні підшліфував, ще зранку дозаробив, і вже ввечері я їх повністю зашліфував, і ми замалювали, їх навіть не видно. Румба так любить перебільшити перед шефом, що то капець. Та сьогодні стільки роботи, ми такий завал роботи, ми не встигнемо до кінця місяця. А сьогодні ми і годину посиділи на обіді, і вечором, коли помалювали все, що могли, бо далі є ще квартиранти, завтра деякі з'їжджають, і в суботу. В суботу я на роботі. І коли ми помалювали це, у нас ще був час, ми поїхали в Макдональдс, взяли собі картоплі фрі, в нас був цей білетик, безкоштовні білетики. Дві картоплі фрі, я взяв собі морозиво, Румба не хотів їсти, в нього цукровий діабет, походу, та він не їсть багато цукру. І потім ще заїхали в Вінс, подивились. Купа було часу. Все встигали. Отаке от. Дальше.
Далі я деякі речі взяв собі з роботи. Знайшов дуже класний для душа, ну, штуку. Оце, я не знаю, скільки воно важить, важке, і воно, я вже його помив, почистив, є резинка. Я взяв оцю спеціальну ізоленту для гідравліки. Я вже можу це зробити. Я це сьогодні поставлю. Воно дуже легко розбирається. Плюс того, що воно дуже легко розбирається і легко почистити. Все гарно помите, чистесеньке. І я думаю, буде суперова штука. Вона для того потужного напору, воно якраз саме найкраще. Взяв собі ще отакий от шпательок пластиковий. Він такий більш силікон пластик, щось посередині. І Румба викинув принтер. Там був простий дріт в розетку запихати, але мені треба для електрики. Для електрики тестувати якусь лампочку, ще щось. Деколи мені треба підключити, перевірити, чи все працює, а не маю дроту. От дріт буде. Плюс взяв ще отакі от конектори спеціальні. З'єднувати. Вони були в згорілій лампочці, я просто зняв, забрав собі. От. І зараз, може, і не, сьогодні я не буду душ приймати, бо завтра. Завтра я йду в тренажерний зал, завтра я то прикручу і якраз перевірю. Повернувся я додому. О, які додому! Після того я ж ходив на оцю вчора презентацію роботи після роботи. <laughs> І я не досидів до кінця. Треба було досидіти до кінця, вже було б закінчено. Але сьогодні я після роботи зразу поїхав туди, домовився на 5:30 зустрітися з тим директором. Директором. <laughs> Поїхав я туди, зустрівся з ним і думав, він мені покаже, як та робота виглядає, що ми будемо робити вдома. Я вже 50 на 50 розумів, що це за робота. І так воно і вийшло. Я вгадав. Я вгадав, це просто продавати страхівки. Робота після роботи, логічно, можеш продавати страхівки хоч вдень, хоч вночі. Кому хочеш, головне продати. <laughs> Продавати страхівки. Я колись продавав парфуми в Україні. Косметика Брізар. Є такі люди, які ходять по вулиці і пристають до людей. Ото я був таким. <laughs> І мені все вдавалося дуже добре. Там як система працює, якщо ти продаєш норму робиш, тобі дають дозвіл брати до себе на роботу людей. Там менеджер, бренд-менеджер і вище, і вище, і вище. Так що я до бренд-менеджера добився дуже скоро. І вже міг брати своїх людей. Але це, ну, бізнес. Бізнес — то той, хто сидить в кабінеті і керує тими, хто продає. Отак от.
А так це проста робота. І з цими страхівками це так само проста робота. Треба. Головне, що сьогодні я прийшов в двох словах. Ну, він мене спитався, як вчорашня презентація. Я фактично презентацію вчора досидів майже до кінця, там лишилось 15 хвилин. 15 хвилин, я не знаю, про що вони там говорили, про оплати. Бо сьогодні ніяких пояснень, сайт оформлення на роботу. Ну, як оформлення на роботу? Не їхній сайт. І реєстрація, всі дані, прізвище, ім'я, адреса, нічого такого серйозного. І в кінці оплата. Оплата з електронним підписом. Це мається на увазі за навчання. Навчання, оце їхні якісь там дрібні розходи, десь 330 доларів за 3 місяці. Нехай по 120 доларів в місяць. Ця ніби підписка, не знати, як від неї можна відмовитись, але штука така собі серйозна. Нічого не пояснили, не показали, як працює система, як ти маєш знаходити клієнтів і їм продавати ці страхівки. Ну, шарашкіна контора. Коротко, шарашкіна контора. Це не робота. Після роботи і до бізнесмена в тій сфері добитись, ой, як не скоро. <laughs> Треба на клієнтську базу собі набити конкретно, так що. То все фігня. Дружина мого напарника підписала ту фігню вчора. Я не знав, але підписала. Нехай попробує. Нехай попробує, вона і так вдома сидить з дітьми, може собі побавитись, повчитись. Можна повчитись онлайн. Ну, що там вчитись? Я з ним говорив, і там треба просто знати цифри. Знати цифри, правильно розказати, що та страхівка дасть. Ти платиш 1000 доларів, наприклад, і плюс тобі там капає маленький процент, і ти застрахований, маєш страхівку таку-то, таку-то. От це все треба знати і розказати людині, і продати ту страхівку. Ні, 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 то не для мене, то точно. І я повернувся додому, смачно повечеряв, розслабився, і вже от позаду мене стандартний фон, я вже повішав оцю Калгарі звітам сюди, бо сьогодні буду дивитися кіно. Вже запускаю. О, яке вже? Загружаю відео обов'язково. Дуже перепрошую за вчорашнє відео. I'm so sorry. <laughs> Але загружаю це відео і тоді вже йду дивитись кіно. Англійську я зробив, можу розслабитись. Так що так.